Наземний контроль. Готові до запуску. Відлік. Три, два, один. Зліт. Зліт.
По-моєму, ми розщепили атом сніданку. На початку шістдесятих в Америці снідали пластівцями з молоком. Батьківщина двох беззаперечних гігантів у світі сніданків – Kellogg's і Post.
Новини зі сніданкового світу. Компанія сухих сніданків «Post» створила сніданок тривалого зберігання, який можна розігрівати.
Ні.
Так.
Боже.
Post! Ось хто!
Я незабаром розкришу ту червону літеру К, яка вже дістала мене!
Як Post це вдалося?
Завжди є якийсь сюрприз усередині.
А вони додали ксантан.
Ксантан.
Kellogg's змагатимуться за розробку дечого нового.
Стів Швін, шеф-кухар Боярді, Джек Лалейн.
Вони залучили експертів.
Ви знаєте Ісая Лемба Сквакер?
Вітаю, сестри і брати з Kellogg's.
Надзвичайно серйозні бізнесмени можуть на нас образитись.
Вже є певний прогрес.
Розміри інші, але...
Вам що, по п'ять років? Та мій Джон Джон малює краще. Я думаю, він відсталий.
Ніхто не казав, що буде легко.
А я кажу про щасливе дитинство мільйонів американських дітей. Найважливіша назва.
Фрукторжики. Що?
Ні.
Підсмажено минай.
Не те.
А хрумципани.
Це що, жарт?
Хто перший потрапить на полицю, той і виграє.
Давай далі, чуваче!
Усе зайшло так далеко.
Сніданки. Так буває.
Ви ж виробляєте пластівці. То чому він вибухнув?